Вітаю всіх на каналі RetroGamingInUA. Вирішив записати відео розпаковку S video кабелю офіційного від Sony, який підходить для PlayStation три, PlayStation два, оригінальної PlayStation та PlayStation один, P S один Slim. Кабель запакований, новий, дві тисячі шостого року. Package. Ось. Будемо його тестувати з і порівнювати з класичним композитним сигналом, а також порівняємо з компонентним R G B відеоінтерфейсом, який е, підтримується в, в консолях PlayStation два. PlayStation один він не підтримується, там підтримується R G B SCART. Тож, приступаємо до розпаковки. Тут рекомендують збоку зрізати блістер, так і зробимо. Так, це у нас просто картоночка. Так, ну-ка я ще ось тут відріжу. Так, це нам не потрібно. Так, така ось картоночка. Ось артикул C P H десять чотириста вісімдесят у нас.
Ось так він запакований. Феріти з обох сторін. Брендований, позолочені коннектори. Всі. Так. Ну, довжина його на упаковці написано три метри. Ну, такий досить, це три метри, це здорово. Дуже довгий. Ну, я його розпутувати не буду, він занадто довгий. Так і буде. Так, тестувати будемо на PlayStation два. Одночасно на двох. Одна вже підключена і завантажена гра Ratchet and Clank, яка зараз на фоні грає. О, перша під'єднана по композиту. Другу зараз під'єднаємо S Video. Є. Під'єднаю всі е, кабелі одночасно до монітору, е, щоб зручніше було все тестити. Спочатку ось компонент під'єдную R G B.
Так, і S Video. Ось він такий. Все. Ось S Video, композит і в кінці там компонент R G B. Ну, звук я вивожу окремо на акустику. Переходимо до огляду та тестування трьох стандартів аналогових відеосигналів. Тестувати будемо на двох консолях PlayStation два Slim. Ось ця під'єднана по композиту, друга під'єднана по новому кабелю S Video від Sony. Отже, в чому принципова різниця між композитом та S Video? S Video – це аналоговий відеоінтерфейс, який складається з двох окремих ліній відеосигналу, які, як правило, позначаються англійськими літерами Y, що означає яскравість з синхросигналом, та літерою C, означає колір, колірність, теж з синхросигналом кольору. Ось, і окре... Оскільки вони йдуть окремими двома лініями до монітору або телевізору і не перетинаються один з одним, через це і картинка, якість картинки, зображення буде краща, чіткіша, тобто якість відеосигналу буде значно краще, ніж у композиту. Оскільки композитний відеоінтерфейс – це ці дві лінії об'єднані в одну і передається одним дротом, одним контактом, що створюють перешкоди е- і погіршують якість картинки е- в результаті. Е- тому композитний відеосигнал так і називається, тому що дві лінії об'єднані в одну. Тобто яскравість і кольорність в одному сигналі. Ось. Зараз по лінії B, Line B на моніторі під'єднана по композиту перша консолька, і можемо побачити, як воно виглядає вживу. Тобто ось головний персонаж виглядає ось так. І, до речі, якщо це в статичному режимі, якщо камеру покрутити, динаміки задати, то можна побачити, що пікселі теж не дуже е, чіткі, трішки плавають. Ось можна бачити, вон корабель стоїть, і він такі нестабільні лінії, нестабільні пікселі виходять. Також ось можна помітити це, якщо на рослинку подивитись, де стоїть головний герой, теж є такі ефекти нечіткого пікселя, ліній нечітких. Якщо перемкнути на S Video, на другу консольку, це лінія A, то ці ефекти тут відсутні. Тобто ось я динаміку включаю, якусь мінімальну, і вже лінії, пікселі чіткі, і все виглядає набагато краще. Тобто якість зображення, якість картинки, вона краща. Ось я назад поверну композит. Ось ми бачимо, вже така картинка більш розмита і не така вже стабільна. Ось так можу на триста шістдесят повернути. Тому перевага S Video тут очевидна. Це чіткіша картинка, вона більш стабільніша.
А якщо дивитись на це з відстані, то взагалі вона не скаже, що це ігра з PlayStation два, наче PlayStation три. Графічно. Так, тепер порівняємо з R G B компонент. Ось повертаю ось композит. Ось я від'єдную. Ось зникла картинка. Беру кабель компонентний. Так, є. Так. І вмикаю. Ось тут кнопочка є для цього окремо. Компонент. І дивимось компонент, як виглядає в порівнянні з S Video. Тобто та сама ситуація, що і з S Video, картинка дуже чітка, стабільна, пікселі всі чіткі. Головний герой теж виглядає краще. Ніякої розмитості немає. Це видно, особливо, якщо дивитись на монітор вживу. Камера може передати трішки не так, як воно вживу виглядає. Але так воно і є. Тепер міняю на S Video. І ось S Video. Компонент.
І різниця, що вживу, що і камера, в принципі, передає, вона відсутня. S Video, компонент, якість просто максимальна, що може видати PlayStation два. Е, є різниця в контрасті, в контрастності, але це все регулюється індивідуально під, ну, в моніторі або в телевізорі це можна відрегулювати. Контраст, брайт, хрома. Також тут в моніторі ще можна гамма можна регулювати. Тобто це все коригу-, коригувати можна. Тому можна зробити висновок, що S Video, ось я максимально зближу, так. Ось компонент. Висновок тут один можна зробити, що S Video дуже недооцінений відеоінтерфейс, оскільки якщо порівнювати з ретро-системами, такими як PlayStation один чи два, різниці, ну, нема, немає взагалі ніякої між S Video та компонентом. Тільки PlayStation один не підтримує компонент R G B, там потрібен R G B SCART використовувати, але е, на практиці R G B компонент і SCART R G B, вони, ну, те саме, що і S Video буде в результаті, в принципі. Тому різниці не буде ніякої. Я S Video інтерфейсом вже цим користуюсь дуже давно, більше десяти років. Я користувався завжди ось таким кабелем. Дуже якісні, класні кабелі від цієї компанії. Це у нас Bandridge.
Ось фокус, фокус, фокус. Ось цієї компанії Bandridge. Ultimate Top Performance Game Cable. І ось сторінка в інтернеті на є ось. Тому ось так. Ось таке от порівняння трьох стандартів, трьох аналогових стандартів відеосигналів. Все. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пока-пока.